Галібут перець. Ух ти! Оце так. Експериментальна годівничка спрацювала. Іди сюди, де ти там? Ага, збоку клюнув. О! Такий гарний. Гарний, я вам скажу, гарний. Оце так. О! Оце рибина. Доброго ранку, друзі! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Сьогодні в мене чергова фідерна риболовля. Сьогодні в мене в планах трошки поекспериментувати з оснастками, трошки з насадками. Буду ловити, як в минулий раз, на два фідери. Показало це непоганий результат, та й мені було цікаво. На один фідер я так і залишив класичний фідерний монтаж патерностер з довгим повідцем, а на другий зробив теж класичний, але трошки інакше. Зробив такий коротесенький повідець, на кінці якого гачок є на плетенці. Плетений шнур, такий з двох частин виходить в мене повідець. Я його так буду сьогодні пробувати запускати в кормушечку, в годівничку, забивати прикормочку, і у нас получиться нібито флет. Сюди буду ставити різні попапчики, бойлики. Побачимо, що спрацює. А на довгий повідець буду ставити кукурудзу. Прикормочка у мене та ж сама, як і в минулий раз, тільки я ще додав сюди два різних цього вида пастанчина декоративного сухарика. Вчора швиденько теж зробив його. Один у мене часниковий, а другий чилі. Замочив я ще галібут пелець, додав туди різні бустери. Є у мене також кукурудза з чорним перцем, а також кукурудза з перцем чилі та чесником. Ну та різні такі попапчики, бойлики буду показувати. Є в мене тут такі різні флуоресцентні, скажімо так, діпи. Будемо дивитися, що з цього буде працювати. І там вже будемо коректувати всі наші дії. Як завжди, друзі, розпочнемо зі стартового закорму. Кожним фідером десь по 10 годівничок. Мінімально буду годуватися, тому що часто перезакидати не буду. Буду чекати гарну рибку.
Тому розпочну так. Дистанція у мене та ж сама, навіть з кліпси не знімав. Все як було в минулий раз, так і лишив. Нічого не треба було відміряти, нічого. Так же саме розпочинаємо ловити. Спробую, друзі, для початку крильовий попапчик, який є в мене. Тут ще й повідець є для нього. А там такий же повідець. Добре. Такий невеличкий аптерс 9 мм. Посадимо його на волос. Ось так у нас виходить то все. Зараз сюди заправляємо повідець і забиваємо галібут перець. Так то у нас все виходить. Тут коротенький повідець висить на м'якому волосі такому. Мав би коробчук підійти. Ну що, спробуємо. Буду тримати темп десь 7-8 хвилин, а потім вже будемо бачити. На другий фідер я зробив звичайний довгий повідець, зараз зв'язав, поклав гаябуса начебто Гачок такий White Gape невеличкий, 11 номеру. 0,16 повідець, приблизно десь 60 см. Та спробую на кукурудзу. Спочатку спробую кукурудзу з корму взяти. Спробую на таку, а потім буду пробувати інші. Так, всі дві вудки закинуті. Зараз нам залишається лише чекати та сподіватися. Ух ти! Оце так. Бачили? Оце клюнуло. У мене кліпса стоїть. Думав, вже вудку мене тягне зараз. Експериментальна годівничка спрацювала. Там буде коробчук. Це я вже зразу відчуваю. Гарнесенький. Сьогодні одного гарненького хочу забрати. Там дівчатам з роботи пообіцяв рибки. Такі кілька підлящиків. Якогось коробчука їм кинути. Де ти там? Що це таке? А це невеличкий. Так. Цього ми точно не заберемо. Але спосіб спрацював. Трошки мені тут незручно буде їх витягати. О, такий дзеркальний. Невеличкий, гарненький. Дивіться, опа. Оце впіймав. Реакція є. Який кругленький попався нам. Гарненький. Добре, іди. Не буду тебе мучити довго. Давай, тікай.
Перше клювання, гарненький коробчук. Оснастка працює. Я й не сумнівався, що буде працювати. Треба мені якось розвернути, трошки більше місця собі зробити. Ну, крильовий попапчик. Робочий попапчик. Завжди працює. Якщо короп поруч, він не встоїть. Ну, пробуємо ще раз. Як гарно клюнув, мені загнув. Наш теж щось клює вже. На цю вудку щось клює. Це буде підлящик, мабуть. 100%. Кукурудза, підлящик. Що? А, да. Що, карась? Чи коробчук малесенький? Ні, це не підлящик. Ха! Це взагалі маленький коробчук. Зеркальний, мабуть, напустили сюди. А ну йди сюди. Так, тебе якось взяти. Де ти там? О! Є! Хе. Дивіться, який. Взагалі маленький. Таких ще тут не ловив. Давай. Йди. Кукурудза. Угу. Є рибка якась. Так обережно клювала. Що, короп? Що це? І не кажіть, що нам клюнув амур.
Дуже обережно клювало. Сьогодні риболовля трошки інакше розпочинається. Що там таке? А, <laughs> забагрився підлящик чи замотався. Іди сюди, де ти там? Ага, збоку клюнув. О, такий непоганий підлящик. Іде в садок. Так, кукурузка. Зараз закину ще раз кукурудзу з корму. Потім спробую з перцем. Ще один короп, друзі. Камера була виключена якраз. Так. Маленький. Іди сюди. Ну, той самий попап. Але трошки довше вже треба було чекати. Хвилин 10 десь. Хотів перезакидати, але не встиг. Де ти там? Аж не буде здоровань, але вже третій коробчук. Такий гарний. Гарний, я вам скажу, гарний. Оце так. О! Оце рибина. А ну йди сюди. О! Оце рибина, друзі. Майже не спирався, той менше більше впирався. А ну-ка. Стій.
Снасть працює. Непогано так. Ця рибка навіть не була ще на гачку ніколи. Зовсім не колота. Перехитрили ми. Перехитрували. Дивіться, який. Піде? Піде. Гарний, але цього ми відпустимо. Зробимо фоточку. Візьмемо трошки менше, цього шкода. Стояти. Поки я тут, друзі, бігав, знімав для вас, фотографував. Весь грязний в болоті. Тут же теж щось клювало в мене. Подивимося. Ну, з'їло кукурудзу. Видно було чітко, що щось клює. Так, зразу сюди покладемо чесночну, не чеснок, ну, чеснок і чилі перець. Спробуємо таку якусь гарну йому. Кілька днів в холодильнику стояло. Чилі перець, часник гранульований та залито це все інвертним сиропом, звичайним кондитерським. І так в мене стояло кілька днів. Так, спробуємо на таку кукурудзу. Я вже не перший раз так роблю. Часто непогано працює по холодній воді, навіть взимку. Спробую знову цей попапчик, навіть не міняю його. Але зараз з прикормочкою спробую. Подивимося.
Треба порізати кукурудзи трошки, кашу таку зробити. Будемо додавати пробочками, подивимось, що у нас поміняється з цього. Так, поки що достатньо. Це сюди. А додам зараз сюди такий порошок чесниковий. Чесниковий діп, щоб насадочку діпувати. Трошки сюди чесничку зараз поріжу, воно все таке зелене, стане гарне. А де мої ножиці? Треба йти за ножицями. Так, друзі, так у нас все відбувається тут за кадром. Ага. Бардак трошки, нічого. Тут наші ножиці. І так його поріжемо. О, як зеленіє все. Часник мав би привабити їх. Не буде працювати часник. Спробую потім солодкі спеції, як минулий раз. Хто не знає, друзі, звичайні ножиці у мене для нарізання зелені. На риболовні з магазина, звичайного магазина <clears throat> для таких всяких речей. І така у нас каша виходить. Будемо її пробочками додавати. Добрий буде чай, карпатський. Підлящик борзий якийсь. Що ти там, запутався?
Заплутався повідець йому. Повідець на плавець. А, є, розпутався. Зараз треба обережно, повідець у мене тоненький. Я поміняв на 0,117 поклав. Так засмоктав. Ну такий непоганий. На чилі кукурудзу зразу взяв. Щось мені здається, що це сьогодні буде топова насадочка для підлящика. Ну і часникова добавочка. Головне не промазати тепер. О! Чітко. Що це? Підлящик. Поганий має бути. Давай, іди сюди. Ось такий стандартний. Але коропи чогось пропали. Дивно. Ну що, друзі, підведемо якісь підсумки. Новий для мене спосіб виявився однозначно робочим. Зловилися два коробчуки, але потім колись пропали. Пробував я різні попапчики, бойлики, там діпи, нічого не було. Підлящик теж непогано ловився. Ловилися підлящики і на попапчики, і на кукурудзу. Але щось сьогодні не то з рибкою. Думаю, це буде повід нам іще це повторити разочок, думаю, трошки пізніше якось приїду сюди. На наступному тижні планую поїхати на інше водосховище, спробувати гарного карася та ляща спіймати. Ну а на сьогодні я буду завершувати своє відео. Бажаю всім щастя, здоров'я, слава Україні, героям слава! Бувайте, друзі!